В минулому відео я купив містері боксів з АЛІЕКСПРЕС на десять тисяч гривень і попалися мені ну дуже різні речі, можете глянути випуск. До речі, ми продали такі речі, як плата, відеореєстратор, пилисос електричний і блок живлення. І нам разом довелося вийти в нуль. Тобто продати це все на десять тисяч з копійками. Але ще залишилася половина речей, про які я маю новини для вас. Пам'ятаєте планшет, який прийшов до мене, не включався, і я пішов в центр, щоб його зремонтувати. І ви не повірите, але вони мені подзвонили лише за два тижні.
Алло, ну що там?
Ще не робили нічого, передзвоніть пізніше.
Окей.
Два тижні по тому.
Алло?
Алло, ну що там, як планшет? Ви зремонтували його?
Ні, він поломаний, не працює.
По вигляду планшет виглядає ну на тисяч п'ять гривень. Мені він дуже сильно сподобався, але якщо серйозно, то вони як тільки не пробували його підключити, ні на що не реагує, і зробили висновок, що в цьому планшеті згорів процесор. Тому з планшетом мені не повезло і його доведеться списати з рахунків. Дрон, який прийшов, теж виявився непригодним, бо там не було два крила, і мені ну просто не було вигідно його ремонтувати, бо в додатку він ще прийшов без камери. А що мені довелося продати тепер? Давайте про добрі новини. Їх нема. По факту шубу в мене не купили, але питалися також за неї.
Доброго дня, а можна фото, як виглядає всередині?
Добрий день, так, звичайно. На правах реклами. Шуба – це неперевершений погляд теплої зими з ароматом затишку для твого живота взимку. Шуба з натурального кролика і лисиці лише в магазині Маккоуді. Завітай сьогодні і буде знижка сорок п'ять відсотків. І кусок шоколадки в подарунок. Маккоуді шуба. Ми турбуємось про вас.
Я вставив свою рекламу, може хтось з вас купить, хто знає, зима ще довга, ще поки що місяць до зими. Так що, друзі, думайте.
На рахунок AirPodsів я вирішив привласнити їх собі. Ну мені вони дуже сильно сподобались. Ну а якщо рахувати, то за минулу частину ми вийшли в нуль і маємо ще плюс товар на дві тисячі гривень, який не продали.
І я подивився, що ця рубрика вам дуже сильно зайшла, тому сьогодні я спробую попробувати свою вдачу знову і купити містері боксів на десять тисяч гривень. А поки не забудьте підписатися на цей канал, поставити лайк, не буду вас затримувати, а ми, друзі, погнали.
Я скинув десять тисяч гривень і на наступний день мені почали збирати товари з Аліку. Може, збирали днів три. На цей раз посилок було аж три, тобто вони не вмістилися в одну коробку.
І мені стало цікаво, що там є.
Бо мені прийшлось два рази йти на нову пошту і я ледве доніс. Лише на наступний день почав відкривати, бо в мене виключили світло. Тобто було три пакунки: велика коробка, ще прямокутна, важка коробка і ще пакунок незрозумілий якийсь.
Я так поняв, кіт, ти теж хочеш розпаковувати. Ну що, друзяки, нам прислали оце на десять тисяч гривень.
Першим ділом, що я розкрив, це прямокутну посилку.
Цікаво стало, що це за труба. Невже це якийсь малюнок?
Коротше, розгорнувши, я зрозумів, що мені попалося аж два роздрукованих плаката сонця.
Я навіть не можу оцінити, скільки це коштує.
Тому поки не виставлятиму продаватися, але по вигляду файно виглядало, не знаю тільки кому це взагалі потрібно.
Так.
Ого! Ого! А я вам тут скажу, друзі, тут багато посилок. Тут дуже багато посилок. Ще давайте спочатку цю розкривати, мені ця сподобалася.
Був чохол, а в чохолі на перший погляд павербанк, але насправді це була автомобільна зарядка з дуже багатьма входами і перехідниками і функціями павербанку. Я оцінив таке з дві тисячі гривень.
Бо річ красива і продатися може доволі швидко.
Я так і зробив, сфоткав зарядку, написав заголовок, опис і поставив продаватися за дві тисячі гривень.
Надіюся, що куплять. Далі я почав розпаковувати меншу посилку. Давайте далі йдемо. Чекайте, що тут є. Давайте. Давайте оце що. Так, я так поняв, що це одяг чи що?
Це виявилися жіночі шорти і футболка. Я був розстроєний, бо не дуже люблю одяг. Ну ладно, щось придумаю з цим, подумав я, і почав шукати іншу посилку, щоб відкрити.
Ну, продамо тоді його, так? Я не знаю, друзі, як оцінити його. Трошечки мене розчарувало, но... Йдемо далі. Оцей маленький пакунок відкриємо.
Я відкрив ще менший пакунок, і це виявився пристрій, який вимірює вологість деревини. Я оцінив такий в триста п'ятдесят гривень і сфоткав, виставив на ОЛХ.
Поки що, ну так, ти погано йдемо. Непогано йдемо. Ну, let's go. Не розчаруй мене ця посилка. Так. І що?
А далі мені попалося таке, від чого я був просто в шоці. Це був парик.
Але зроблений, мені здається, з якоїсь дуже красивої дівчини. Ну, мені так чомусь здавалося.
Я так захопився, що хотів його собі лишити і почав хвалитися париком в своєму телеграм-каналі. До речі, підписуйся на мій телеграм. Ну і по ціні було складно оцінити, адже я розумів, що цей парик продавався на Аліку, але він виглядав ну дуже привабливо. Плюс справжня перука коштує тридцять-сорок тисяч гривень, а то й більше. Але пошукавши аналоги на ОЛХ, було багато перук по тисячу гривень, дві тисячі гривень. Теж на погляд дуже крутих. І я сфоткав перуку і вирішив поставити продаватися на ОЛХ за дві тисячі дев'ятсот гривень.
Наступний Mystery Box став для мене дуже сильним розчаруванням. Я не люблю цей а, пластик, отой, не переношу його звук. Цей. От китайці вміють запаковувати речі, реально. От не знати, що, що там вообще. Що це таке? Планшет?
Бо я думав, що це був планшет, а виявилось, що це був просто екран до планшета. Але все рівно я знайшов аналоги, і такі екрани коштували до дві тисячі гривень. Я сфоткав і щоб скоріше його продати, поставив за тисячу п'ятсот.
Хочу б трохи похвалитися, бо я за минулий тиждень заробив тридцять доларів на роздачах айрдропах. Я створив свій телеграм-канал, де в мене є команда, і ми постимо кожний день роздачі, айрдропи, про криптовалюту. Звичайно, тридцять доларів це не такі великі гроші, але якщо ви хочете хоч якісь гроші заробляти і розбиратися в цьому, тому запрошую в свій телеграм-канал. Там буде розписано все детальніше. В описі буде ссылка.
Наступні бокси були боксами дрібничок. Вони не були такими цікавими, бо це був одяг, гольф.
Я в речах не дуже, але мені здається, що гольф коштує максимум сто гривень.
Друга дрібничка — це чохол для камери.
Теж аксесуар гривень двісті коштував.
Я його теж виставив на ОЛХ. І нарешті біжутерія п'ять браслетиків.
Я не знаю, як їх навіть продавати, може просто комусь роздам, друзі.
Під час того, як я відкривав бокси, до мене прийшла сестра, бо коробки лежали пару днів і всім було цікаво, що в них. Вона напримітила собі цей купальник.
Чи як він там називається.
Коротше, комплект шортів і верху і купили в нас за п'ятсот гривень, що стало для мене дуже неочікуваним.
Ну що, я не продам своїй сестрі? Звичайно, продам.
Ми відбили наших перших п'ятсот гривень з десять тисяч гривень.
Ось так за першу годину по факту розпаковки. Давайте оце. Я так поняв, що це знов що з одягу. Ні, давайте, друзі, не... Невже це? Невже це? Невже це шуба? Та, та ви гоните.
Прошу вас перемотати відео на хвилину п'ятнадцять. Дякую. Від наступної посилки я був в шоці, бо це опинилося знов шуба з дуже крутого матеріалу. Я був в подвійному шоці, бо в мене теж лежить шуба з попереднього ролику, і буде ще ця шуба.
Мені можна було би реально вже відкривати свій шубний магазин. Я думаю, ми би на тому дуже багато заробили.
Але шуба була дуже якісна, яскрава і стильна, тому я наразі відклав шубу і буду пробувати продати її, крім ОЛХ, ще десь.
Одна коробка, друга дуже сильно маленька посилка і дуже-дуже велика, дуже-дуже велика. Так, це відкрилося. Так.
Відразу мені кинувся екран, і я зрозумів, що ця штука мені принесе гроші, і ми відіб'ємо наші вкладення. Це була магнітола до машини Toyota Prado з великим сенсорним екраном. Також стояв Android десять.
Коротше, я задумався над ціною.
Ну знаєте, я оцінив сім тисяч чотириста гривень, бо нові магнітоли були в районі п'ятнадцяти тисяч, одинадцяти тисяч та були дуже дорогі за тридцять. Але я розумів, що ця магнітола заліку, але свою цінність вона мала. Сфоткав, придумав опис, заголовок і поставив продаватися за сім тисяч чотириста гривень. Залишилося лише дві коробки. Якщо чесно, я втратив півтора години, щоб це все відкрити. І трошечки замучився.
А про що говорити, якщо це все треба продати? Але зроблю такий спойлер за сьогодні, що майже всі речі ми продам. Це вже дуже жорсткий спойлер, правда?
Ну що ж, мені попалася також найгірша посилка за всю історію містері боксів.
Ви готові побачити це? Точно готові. Прохання людей менше вісімнадцяти років не дивитися цей момент.
Що? Ви серйозно? Ви прикалуєтесь з мене. І за це я заплатив гроші? Вона ще смердюча, фу. Так, друзі, мені попалися смердючі гілки ялинки. Можна так і підписати на ОЛХ. Доброго дня, продаю смердючі гілки ялинки. Якщо купити в мене, доплачую сто гривень.
Ну, друзі, викидати гріх, то хоч, як би сказати, дам за гроші, щоб мене за гроші купили, а як інакше?
І нарешті мені залишилася остання найбільша посилка.
Надіюся, що щось годне буде. Я не знаю, друзі, що це за фігня.
Ви не повірите, але виявилось, що це був журнальний столик до інтер'єру. Круто, було навіть інструкція. Я вирішив не складати, щоб людина, яка в мене купить, вже собі вдома склала. Ну і все, я написав заголовок і поставив продаватися за тисячу п'ятсот гривень.
Добрий вечір. Коли б завтра можна було б глянути?
Добрий вечір, коли вам зручно?
Приблизно в шостій.
Можна в шостій біля іскри, воно запаковано в коробці.
Давайте на шосту. Якщо б на годинку пізніше перенеслось, вам було ок?
Так, я живу близько, тому можна.
Супер, тоді ближче до вечора наберу вас, дякую.
Мене вже тішило то, що Олександра сказала, що сьогодні приїде за цим столиком.
І вона подзвонила ввечері, і я домовився винести цей столик. Це, коротше, я дізнався, що їм було цей столик для офісу в психологію. Вони перевірили, чи все було на місці, та дали готівкою тисячу п'ятсот гривень.
Ми вже відбили, друзі, дві тисячі гривень з десяти тисяч гривень, і це лише перший день. Я думаю, що для першого дня це дуже крутий результат.
На наступний день мені подзвонив телефон і зацікавився за магнітолу. Я був щасливий, бо як не як це був мій головний товар, щоб заробити на містері боксах. Ціну він збив, і ми домовилися за шість тисяч сто гривень.
Наложеним платежем.
Я зразу пішов і відправив. Тепер треба трошки було почекати.
І якщо все буде гаразд, ми вже вийдемо в нуль.
Паралельно також я займався ще перепродажами телефонів, бо створив свою скупку битих айфонів і скуповував гарні пропозиції. Тому якщо у вас є биті айфони і ви захочете попасти в моє відео, то я у вас можу купити айфонів, якщо мені, звісно, підійде.
Ну ви прикиньте, мені в Telegram пишуть вісімдесят відсотків людей і хочуть за сьомий айфон п'ять тисяч гривень, то про що може йти мова? Але більш детально про це я розповім вже в наступному відео.
Тому долучайтеся мій телеграм, там буде вся інформація. Мені написали на рахунок екрану планшета і сказали на фото, що шлейф поломаний.
Доброго вечора. Мене цікавить модуль, жінка вчора розбила. Скажіть, будь ласка, як він по якості, бо оригінал якісна коробка.
Екран дуже хороший, становий за тисячу чотириста.
У вас що, поломаний конкрет дисплея? А ну сфоткайте мені крупним планом, як там на мене на фото.
Я здивувався, бо не розбирався в цьому. Коротше, я не знаю якого фіга, але цей чел написав мені поганий відгук, не замовляючи взагалі екран.
Це взагалі як?
Товар пошкоджений, а в описі не вказано. Я замітив на фото.
Ні, я в шоці, бо якось несправедливо ставити відгук, якщо ти ще не маєш товару.
Або ти ще не замовив.
Мені подзвонив вже нарешті телефон, інший покупець на рахунок екрану. Теж сказав, що на фото поломаний шлейф. Я сказав, що він по факту новий, приїхав з Аліекспресу, якщо хочете, я можу вам відправити його по півціні. Якщо ви запаяєте, то ви зекономите півціни. І він з задоволенням погодився та замовив планшет новою поштою. Я відправив за сімсот п'ятдесят гривень. І у мене справи пішли набагато краще. Вранці прийшов платіж за магнітолу шість тисяч сто гривень, і наш баланс склав нарешті вісім тисяч сто гривень з десяти тисяч гривень. Також подзвонив у цей чел, який мене замовляв магнітолу, і сказав, що все працює, все чудово, і він задоволений товаром. Що цікаво, я вже на ОЛХ продав біля ста речей, ну може трошки менше, а оцінок в мене пару. А знаєте, яка середня оцінка? п'ять балів з десяти.
Невже я такий кидало?
Оформив ОЛХ доставки, продавець не відправив. Навіщо тоді використовувати ОЛХ доставку в своєму оголошенні?
Кращий продавець, який траплявся мені на ОЛХ. Порядне, приємне спілкування.
Передумал продавать товар, передумал продавать товар.
Хоча п'ять з десяти це не така вже погана оцінка. Напишіть, будь ласка, в коментарі, що ви думаєте.
Роман, добрый вечер. Какая последняя цена на парик? За две пятьсот заберу, две семьсот.
Добрий день, добре, за дві п'ятсот продам. Зустріч у Львові чи відправку новою поштою?
Буде доставкою.
Добре, тоді змінюю ціну, замовляєте, завтра відправлю. Змінив.
Дякую, дякую, чпоки-чпоки.
Коротше, круто, бо замовили перуку за дві п'ятсот і замовила вона через ОЛХ доставку. І саме цікавий товар мене забрали, лишилась лише зарядка до машини, вимірювач, шуба, гольф, браслети і плакати.
Ну і як же я забув вонючі гілочки ялинки. Це найголовніша перепродажа за сьогодні.
З цього всього можна було реально продати шубу від три тисячі до шість тисяч. У мене ще за минулі містері бокси залишився отакий піджак, також щось не хоче продаватися. Якраз прийшла оплата за перуку дві тисячі п'ятсот і ще за певний час сімсот п'ятдесят за екран, і я був дуже задоволений. І ми тепер сто відсотків відбили і заробили на містері боксах.
І загальна сума грошей, яку нам довелося сьогодні заробити, це одинадцять тисяч триста гривень з десяти тисяч гривень. Ну, звичайно, я за публікацію заплатив ще плюс триста гривень, плюс-мінус.
За цей випуск чистими ми заробили тисячу гривень, плюс вимірювач вологості.
Дівчата, пишіть, може вам треба цей прибор. Друзі, я вважаю, що сьогоднішній випуск був, в принципі, крутим, тому що ми відбили гроші, ну, заробили тисячу гривень, це не так багато, але в нас залишилося ще кучу товару. І якщо набереться п'ять тисяч лайків, вийде наступна частина містері боксів. Ну, якщо люди також захочуть купити ці містері бокси, інформацію детальну я теж дам в моєму телеграмі. Ну а друзі, з вами був ваш Маккоуді. Я навіть уявити не можу, яке буде наступне відео, ви будете від цього в шоці. Тому, друзі, бережіть себе, не переключайтесь.
Маккоуді, да-да-да-да, Маккоуді, па-па-па-па, Маккоуді, ма.
Що, нас не зупинять?